Напевно, більшість господиньок знає, але я впевнена, що є й такі, котрі про це не знають. Да, всі ми знаємо, що для любої випічки форму необхідно добре змащувати. Ну, окрім силіконових. Силіконових форм це не стосується. Е, жестяні, паперові, одноразові, всі ці форми необхідно змащувати. Е, звісно, на селі раніше все змащувалося смальцем. І, в принципі, більша кількість людей зараз теж так робить. Багато хто змащує олією. Звичайною рафінованою олією, да? Тобто, щоб не було запаху. І це також можна робити. Але я вам хочу запропонувати антипригарну суміш, якою ви можете змащувати будь-які форми для будь-якої випічки. До речі, що стосується форм для пасок, ви можете сказати, вони є, продаються змащені. Так, є, продаються змащені всередині, але все рівно буває такі випадки, що і в тих змащених формах пасочки прилипають. Тому раджу все ж таки їх змащувати ще раз. Що нам знадобиться для нашої антипригарної суміші? Всього три інгредієнти, і ваша випічка ніколи не буде пригорати. Беремо столову ложку звичайного борошна. Відправляємо сюди. Далі смалець. Так, так. Звичайний смалець. Також столову ложку. І останній інгредієнт – це столова ложка рослинної олії. Звичайної рослинної, рафінованої обов'язково, щоб була без запаху. Не отієї з базарю смаженої. Смажена сюди не підходить. Повну-повну набираємо ложечку. Тим паче в нас борошно і смалець були повні.
І тепер все це перемішуємо. Ось такий вигляд має наша антипригарна суміш. Її можна зробити наперед і зберігати в баночці, звичайно, в холодильнику. Але перед випіканням бажано дістати, щоб все ж таки вона нагрілася, да, і була більш м'якою, щоб з нею було легше працювати. І все. Потім берете будь-яку форму, в якій ви збираєтесь випікати. Хоч то сковорідка, хоч то металева форма. І можна пензликом, можна руцями, як раніше наші бабусі робили, пам'ятаєте? І змащуємо наші формочки. Ось отак. Донишко. І потім так само стіночки проходимося. І все. І вашій випічці нічого не страшно. Користуйтеся. Я думаю, не всі господиньки про цей лайфхак знали. Ну і як же без П С? Ось я спекла чотири пасочки. Формочки я змащувала антипригарною сумішшю. І давайте поглянемо, наскільки це спрацьовує. Я сподіваюсь, видно, так, що форма відходить від стінок. І зараз спробуємо витряхнути. Вуаля! Дивіться. До стінок нічого не прилипло. Трішечки там он є на донишку. І ось отака виходить пасочка. Оп. І як можемо бачити, ця суміш працює ідеально. Так пасочки не виходять навіть якщо ви купите змащені форми.
А ця суміш ідеальна. Пробуйте. І бажаю вам вдалої випічки без підгорання.